Нутрилон, я маю
Добрий день, пані та панове. Мене звати Голда Андрій, і сьогодні ми знаходимося в супермаркеті «Кошик». За мною торгові ряди цього супермаркету. У нас 7 жовтня 2014 року, і в нас сьогодні відкриття першого супермаркету з мережі «Кошик24». Отож, ми в Мукачево, вулиця Парканія, 2А. Пані та панове, чим цікавий цей супермаркет? В будь-якому супермаркеті ви можете купити будь-які продукти. Але цей супермаркет платить вам за те, що ви рекомендуєте нас іншим людям, своїм друзям, знайомим. До слова, якщо ваша жінка купить, наприклад, нутрилон для вашої дитини, то ви, як людина, яка запросила її в цей супермаркет, отримаєте 4% від покупки, від ціни даного товару. Якщо ж ваша жінка запросила свою маму, вашу любиму тещу, а теща купить ось таку консерву, то заробить і жінка, і також заробите ви. 20% від того, що заробить жінка. Пані та панове, супермаркет «Кошик24» – це є мережа, яка представлена не лише наземними супермаркетами, а також і в інтернеті. Основна ідея, панове, в тому, що кожен з вас зможе заказувати усі оці товари, які ви бачите на поличках, через мережу інтернет, і вам будуть доставляти їх прямо додому. Якщо це в місті Мукачево, то це буде безкоштовно, якщо це по Україні, то від певної суми доставка також безкоштовна. Деталі шукайте на сайті кошик24.com.ua, а також в наших групах ВКонтакті та у Фейсбуці. Всім дякую за увагу. З вами був Голда Андрій.